Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят шостого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. тридцять сім, двадцять шість, двадцять два, сім, тридцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, шістдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, два, п'ятдесят шість, тридцять сім, двадцять чотири, сімдесят три, сімдесят чотири, сорок один, шістдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, п'ять, двадцять три, сорок, сорок чотири, вісім, шістдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, шість, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, шість, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!